Шановні друзі, а ми продовжуємо. І для тих, хто щойно приєднався до глядацької аудиторії телеканалу «Миколаїв», хочу зазначити, що саме зараз, дорогенькі, на вас чекає смачний сніданок. Не забуваємо, що триває Великий піст, і саме зараз, шановні господині, готуйте папірці, олівці для запису дуже смачних, оригінальних пісних рецептів. А які це будуть рецепти, саме зараз ми дізнаємося від нашої гостинки. У нас у студії Оксана Сошинська, майстер виробничого навчання Миколаївського професійного ліцею торгівлі та ресторанного бізнесу. Оксаночко, доброго ранку.
Доброго ранку.
А ви знаєте, зазвичай дієтологи говорять про те, що правильний сніданок має бути запорукою вдалого дня. Це ось той самий запас енергії, який дає нам сили рухатися, творити, кохати і все останнє. Між тим, коли ми говоримо про піст, пісний сніданок, це з одного боку користь, а з іншого боку варто все ж таки, щоб і сили були, тому що вітаміноз, весна, як підійти правильно?
Ну, я вважаю, що, по-перше, треба враховувати енергетичний баланс кожної страви і враховувати фізичні нагрузки кожної людини. Сьогодні я пропоную страви, які більш за все, ну, на теперішній час, напередодні 8 березня, я пропоную нашим чоловікам, для того, щоб вони, <laughs> да, для того, щоб вони приготували на святковий ранок 8 березня своїм коханим жінкам.
О, класно! Ну, все, шановні чоловіки, не відвертитесь, тому що сьогодні складного абсолютно нічого немає. А якщо ви ще й полюбляєте творити, тому що фахівці стверджують, що кращі кухарі – то чоловіки, що там вже казати, правда, Оксана?
Да.
І сьогодні ми даємо просто певну альтернативу для наших чоловіків.
Да. Перша страва я хочу запропонувати нашим любим чоловікам. Це штрудель яблучний. Він готується дуже просто і легко, на швидку руку, особливо для тих, хто геть не друже з кухнею.
Так. Отже, ось він смачний і дуже-дуже запашний. Шановні друзі, я хочу вам передати, ви знаєте, те, що ви не можете відчути, це пахощі. Тому що основа, звісно, то яблучко, тому що ви чули, що він яблучний, це штрудель, але тут кориця, і ця кориця просто заполонила нашу студію прохолодну зранку. <laughs> І відразу якось тепло по-домашньому стало. Оксано, але давайте вже по черзі. З чого ми починаємо приготування?
Ну, перш за все, ми повинні підготувати наші родзинки, які теж входять в склад штруделю.
Угу.
Ми їх запарюємо кип'ятком на 10-15 хвилин. Розгортаємо лаваш, змащуємо його олією, Бажано зсередини, да.
Зсередини, так? Угу.
Бажано, щоб вона була без аромату, для того, щоб не пошкодити смакові якості.
Угу. Отже, беремо рафіновану олію.
Рафіновану олію. Змащуємо, потім викладаємо наші підготовлені родзинки і дрібно порізане яблуко. Загортаємо у вигляді рулету і змащуємо поверхню олією і перед подачею запікаємо у жаровій шафі.
Ми ще запікаємо. Мені здавалося, що воно вже приготовлене, тому що всі інгредієнти...
А як же?
Ви знаєте, мені здається, що та людина, яка винайшла лаваш, а лаваш – це традиційна національна страва східних народів, це просто геніальна була людина, особливо з точки зору сучасників, тому що коли немає часу, а до вас ідуть гості, шановні друзі, лаваш вас завжди врятує. Тут можуть бути і яблучка у якості начиння, тут може бути і сир, тут може бути і картопля, капуста, кому як завгодно. І швидко все це ось так скручується, як сьогодні ви бачите, запікається. Скільки ми запікаємо?
Запікаємо до утворення рум'яної кірочки на поверхні і рекомендуємо подавати або солодкий соус, або попросту домашнє варення. В даному випадку це варення со смородини домашньої.
Ось так. Що тут? О, ну що ж, сьогодні, звісно, шановні чоловіки, знову я хочу наголосити, що якщо ви кохаєте свою дружину, якщо ви хочете здивувати свою любу матусю, встаньте раніше, 8 березня, і нехай ваша кухня, ваш дім просто наповниться ось цими пахощами, але це буде вже не з жіночої подачі, традиційно, да? А вже з чоловічої.
Да.
Отже, саме зараз для вас ми підготували ось цей рецепт для того, щоб ви собі записали. Давайте ми подивимося, як правильно готувати яблучний штрудель. Отже, інгредієнти на 4 порції. Лаваш 3 листа, яблуко 3-5 штук, родзинки майже 100 грамів, цукор 100 грамів, масло рослинне 50-100 мл. І ваш яблучний штрудель буде радувати і всіх ваших домашніх, і вас, зокрема, тому що саме ви, шановні чоловіки, його приготуєте. Але цим сьогодні ми не обмежуємося. Сьогодні ще одна смачна страва є у нашій студії, і вона дуже, ну, знаєте, так прикрашена у незвичний спосіб.
Друга страва, яку я пропоную нашим чоловікам, це салат «Жіночий каприз». Він складається з елементарних фруктів та овочів, які є у вас у вашому холодильнику. Це яблуко, подрібнений горіх, тиква, а також мед.
О, і все.
І корицею можна заправити.
Так. Корицею заправляємо, але...
Нічого складного немає, а в якості декора можна використовувати ось як я запропонувала в келихі квіточка, яка є, в даному випадку розочка, і гілочки м'яти.
Ага. <laughs> Це з певним натяком, да, для чоловіків, що
Ну а як же, повинно бути свято зранку для жінок.
цей келих ми піднімаємо, наповнюємо шампанським обов'язково, або кому як завгодно, не будемо рекламувати зранку. <laughs> Сьогодні все ж таки вівторок, все ще не свято, ми просто готуємося і пропонуємо вам, шановні друзі, певні варіанти, так би мовити. Між тим, наголос ми робимо все ж таки на салат, тому що він дуже поживний, він дуже корисний, він наповнений, це, можна сказати, вітамінна бомба. Зараз, навесні, коли авітаміноз, коли немає настрою і сил, і немає нічого, навіть варіантів певних, коли ми прокидаємося іноді зранку. А якщо хочете, щоб дійсно ваше самопочуття було на всі 100, допоможіть самі собі. Це ось саме той варіант для вас і для ваших діток, тому що дітлашня навесні особливо потребує також певну порцію вітамінів. І ось дивіться, як він виглядає, оцей салатик. Оксаночко, скажіть, будь ласка, які можуть бути ще варіанти в якості інгредієнтів? Тут ми використовуємо гарбуз, і тут ми використовуємо яблучко і кориця або родзинки також, так?
Да.
Що можна ще використати в даному випадку?
Ну, в даному випадку можна також, як ф'южн-кухня, зарекомендувати і чорнослив, і курагу, і інжир.
Угу.
Це також входять такі фрукти екзотичні, як до жіночого капризу.
Сухофрукти, так, безумовно. Отже, наш салат «Жіночий каприз». Давайте ми подивимося на його рецепт приготування і салат з гарбузами, його так назвали, з яблуками та медом і горіхами. Гарбуз 250 грамів, яблуко 2 штуки, мед 50 грамів, горіх 0,25 склянки, сік лимону 0,5 штук. Пів лимона ми беремо і пудра цукрова 1 чайна ложечка, кориця за смаком. І буде вам щастя. Телевізійний варіант ви бачите, на якому, в принципі, ми запропонували вам рецепт, ось так виглядає. А якщо ви хочете якось, знаєте, застосувати свою ініціативу і креатив, ось, будь ласка, ти сьогодні нам запропонувала такий варіант Оксана, яка сьогодні тут у нас відкрила спілкування з гостями. Оксаночко, в принципі, весна, вона приходить до нас з певними, знаєте, такими варіантами здійснення мрій і бажань. Чого ви особисто чекаєте від весни?
Творчого натхнення, благополуччя, ну і сімейного жіночого щастя.
Ви знаєте, все просто насправді, але так важливо, дуже важливо, тому що наше життя складається з іноді банальних речей, але без них аж ніяк.
Да.
Нехай все вдасться, нехай все буде у вашому особистому житті, нехай буде в житті ваших студентів, нехай все у нас у всіх буде добре. Дуже дякую, що ви сьогодні були з нами.
Дякую. Хай всім буде гаразд.